Завжди приємно, коли в маркері подій до нас гості приходять не у вигляді відео три де фіксації, а наживо. І до нас завітав сержант тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти Олександр Молодий. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Ви нас чуєте, але ви нас можете також бачити зараз на стрімах прямо зі студії, якщо підпишетесь на наш канал еф ем Галичина в Ютубі. Пане Олександре, тож, власне, почну з цитати, просто, ну, база. Базу вчора розповів командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький. Ніякі війни перемовинами не закінчуються. Перемовини – це формалізація розстановки сил. Поле бою все рівно все вирішує. От так він сказав. А в нас тут зранку до ночі зі всіх пилісосів і зі всіх телевізорів нам розказують про якісь перемовини-перемовини.
Ну, може, хтось і веде перемовини, але ну, питання в тому, які перемовини про що? Якщо про нашу капітуляцію, ну, я думаю, що дуже багато би людей хотіло почути цю для них радісну новину. Але насправді, якщо ми хочемо залишитися, то та, треба йти на поле бою і відстоювати там свою незалежність і, і право на життя.
Дивіться, трохи встигли розпитати про тридцять восьму. Більшість ваших побратимів де? На Покровському напрямку.
Де зараз всі практично боєздатні частини.
Угу. Покровський, Курахово і Курщина. Три, три найгарячіші точки, якщо ще не почнеться Запоріжжя.
Так.
Правильно?
Ну, так.
От в цьому випадку. І е, всюди, це вже не секрет, точніше, це секрет Полішинеля, всюди бракує е, людей.
Ну, бракує людей, бракує укріплень, яких насправді немає. Е, бракує боєприпасів, та багато чого бракує.
А стоп, як то укріплень немає?
Ну, немає укріплень.
Ну, нам отак робили.
Та ні, та брешуть.
Звітуємо, все будують біля Покровська, місто буде в, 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 мати декілька ліній оборони.
Ні, ні, брешуть.
Ну, це військова адміністрація так казала.
Та, ні, ні, це, це брехня. Не, нема там ніяких ліній оборони, ні біля Покровська, ні за Покровськом, ні, ні за Кураховим. Е, за Кураховим те, що набудували в сімнадцятому, здається, чи шістнадцятому році, от там те, що не встигло розвалитися, воно там є. Нема лінії оборони. Лінії оборони не будують, принаймні на Донеччині.
А яким таким чином? За Покровськом далі вже рівний степ, все, і там на, на Павлоград і на Дніпро відкрита дорога.
Та, там дуже гарно. Ну, є ще, звичайно, якісь там міста між Павлоградом і Покровськом.
Добропілля там і так далі. Але, по суті, та, це пряма траса, це прямий степ.
Добре, що нам тоді в цьому випадку робити, якщо нам кожен раз, коли ми про такі речі говоримо, зразу починають кричати: ви розганяєте зраду зрадецьку, уряд виділив мільярди, в, в Зеленський їздив, ви бачили самі в кадрі, як він ходив по хороших з брустверами перекритими, в хорошими в бункерами і лініями в відходу, доходу, тобто все як ніби по науці. Це він де, де знімав?
Ну, а я не знаю.
На павільйоні Голлівуд?
Ну, може, десь під Києвом, може, десь там є в нас студія дев'яносто п'ятий квартал, може, десь там знімає.
Ну, але ж він на, напередку, це на нуль, коли з'являвся під Покровськ.
Ну, я, я не знаю. Ну, який передок? Ну, слухайте, ну, от як ви собі уявляєте ходити по таких укріпленнях та по передку? Там он, по Покровську вже еф пі вішки, по Херсону еф пі вішки літають, а тут раптом приїхав аж цілий, вибачте, президент і ходить по передку. Та ну дурня це все.
Тобто, коли ви бачите ці відео, які викладають, ви не вірите в них.
Та ну, я не вірю.
Ага. Добре, але тоді з точки зору самого ну, браку людей, людського ресурсу. У нас ніби ж з осені ранньої почалося в вихід на нормальні цифри, попри всякі там бусифікаційні скандали, сказали, що більш-менш нормально зросла мобілізація, так звітували нам. І що, знов впала?
Та ну, хто звітував? Послухайте, людей завжди не було. Це перше. Друге, добровольців немає до сих пір. От не було їх, закінчились добровольці в двадцять третьому році, на початку двадцять третього, так?
Угу.
Ну і все. Тобто, а тепер, ну, кого зловлять, то, то, то і потрапляє до армії. Ну, на жаль. Тому я, я не бачу якихось особливих підкріплень чи поповнень, в тому числі нашої бригади. Ні, звісно, люди приходять, є, але це, ну, це десятки людей, а мають бути сотні і сотні.
А ваша бригада не має права самом, самим проводити рекрутинг? Маєте свій рекрутинг?
Ну,
Бо сьогодні звітували, зокрема, з комітету по обороні, сказали, що всі тепер бригади будуть мати свої рекрутингові центри і можливості.
ну, зранку я прочитав новину про те, що Сирський підписав е, наказ.
Читали теж? Угу.
Завтра ми у Львові відкриваємо рекрутинговий центр нашої бригади, тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Але, розумієте, можна повідкривати сотні центрів, але якщо немає добровольців, ну, рекрутинг – це ти приходиш і переконуєш людину, але люди повинні до тебе прийти. Добровільно люди не йдуть. Відповідно, ну, будь-яка держава, яка хоче вижити, так, вона повинна приймати жорсткі закони, можливо, навіть жорстокі закони по мобілізації, а не от той лайтовий якийсь такий напіврозважальний закон, який прийняли, який, ну, не змусив нікого насправді прийти.
Тобто нам потрібен дуже жорсткий, дуже жорстокий закон про мобілізацію. І тоді люди, ну, очевидно, очнуться нарешті. Ну, бо інших варіантів я не бачу. Армія дала тилу три роки на підготовку. Це ж відстрочка. Ну, в двадцять другому році армія ціною неймовірних жертв, так, це десятки тисячів хлопців і дівчат, які віддали своє життя або здоров'я на те, щоб тут тил приготувався, на те, щоб люди пройшли курси, там, пішли, там, я не знаю, такмет вивчати, в тири. Ну, я не бачу, я не бачу черг, я не бачу десятки е, там, шкіл безпілотників. Тобто, ну,
Ну, в двадцять другому ніхто не вірив, що оце, що будуть, почали військові казати, що воювати будуть всі, всі дивилися як на варіата на таких людей.
ну, ну, не вірив хто. Ну, повірили Арестовичу, ну, чудово. Результат маємо. Кожен день, наприклад, Львів набл-, фронт наближається до Львова. Ну, насправді, так, от там два місяці тому фронт там був за тисячу кілометрів, умовно, а зараз він за дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, це наче якби багато, так? Але якщо врахувати, що прорвавши лінію оборони в Доне-, на Донеччині, росіяни будуть йти набагато швидше, то, ну, фронт може дійти до Львова настільки швидко, що ми навіть в страшних снах цього не бачимо.
Угу. Я от слухаю вас і чомусь зразу згадав собі оповідання з першої російсько-української війни. Антоненка Давидовича, у нього таке оповідання є «Шури-буря». Не знаю, чи ви читали.
Ні.
Про російського офіцера тут імперія валиться, і, і армія російська валиться. Ну і він, відповідно, повертається в Україну, а тут на Україну приходять москалі. А він весь, весь цей час, як офіцер, все думав, що за дурне в нього прізвище, Шурі-Бурєєв. Але в Україні зрозумів, що це просто його так е, москалі е, поміняли його прізвище, а він сам з козацького роду Шурибуря. І там йде оповідання, це короткий е, епізод, коли москалі наступають, наші війська українські відступають, але в, е, ніхто з ними, українські селяни, не відступають, вони біжать за потягом, бо це була ж така залізнична війна, і кричать, що ну, вам і так то нафіг не потрібно. І він плаче і кидає в них сувоями сукна, з якого шинелі шиють. Бо їх цікавило, щоб, ну, щоб щось мати, щоб щось заробити, а от йти в військо захищати не буде. Ми часто говоримо з істориками, вони кажуть, та фактично провалена мобілізація, це і була перша основа е, програшу в першій російсько-українській війні. У двадцять другому році вже прийшли перші москалі, а в тридцять третьому вже українці доїдали е, лободу або своїх дітей.
Угу.
Угу. Тобто, в принципі, виходить так, що всі все знають, всі все розуміють і нічого не роблять.
Ну, бачите, інфантилізм людей, він, якби, ну, в дев'ятнадцятому році у нас все було вирішено, так?
Угу.
Завдяки Матюкатись не можна.
Не можна. То просто ми, ми завжди кажемо муз, мудрий нарід.
Завдяки, завдяки можна, та з мудрого наряду, вибору мудрого наряду, насправді, ну, ми вже тоді все програли. Ми вже тоді все програли. Е, зараз, ну так, зараз нема людей, і це шлях до програшу. Ну, я не знаю, там, може, ми не будемо їсти своїх дітей, бо нас просто не буде, і дітей наших не буде. Бо цього разу росіяни, коли сюди прийдуть, вони не допустять тієї в лапках помилки, яку вони зробили там в сорокових роках, коли вони залишили когось жити на Галичині, коли вони там залишали якусь інтелігенцію для вітрини, так, там художників, якихось поетів, заляканих, але вони залишились жити.
Угу. Все одно більшість в Сибір кинула.
Але більшість так, ну більшість кинули в Сибір, а тут тепер не буде нікого. Послухайте, якщо вони зносять міста, які розмовляли по-русски і які мріяли про союз з Росією, уявляєте собі, що буде з Тернополем, Львовом, Івано-Франківськом і навіть Ужгородом.
По-русски, так.
Ну, тобто не буде тут вже нікого. Вони просто прийдуть і всіх повбивають.
Добре, повернімося до того моменту, в, де все це поламалося. В, я маю на увазі, хоча б якось, але працювали територіальні центри комплектації. Був старий закон. Вирішили його модернізувати. Вирішили одним махом після одеського воєн, оцього воєнрука з іспанськими мільйонами, та, вирішили зачистити всі Т Ц К. От з цього моменту почалася якась розброд, шатання і анархія. Бо після цього е, в, почалися планово три акції. Одна медійна і інтернетова, це «Я ухилянт», пам'ятаєте? Друга – це велика кількість постановочних відеороликів і розганяння, в, в, коли напска, ну, ловлять Т Ц К, і оце так отримало термін бусифікація. І от станом на сьогодні третій етап. Третій етап – це голоси з криком «А давайте ми взагалі розженемо всі Т Ц К».
Ну, ідіоти, сер. Знаєте анекдот, та?
Угу.
Ідіоти, сер. Е, та ні, ну насправді я не думаю, що саме з того розгрому Т Ц К почалася проблема з мобілізацією. Проблеми з мобілізацією почалися, коли закінчились добровольці, знову ж таки, так, ті О Р один, які пішли в перші дні, перші місяці.
Угу.
А далі люди повірили, повірили в два-три тижні, повірили в каву в травні, так? І коли цього не відбулося, їх, їм ж обіцяли, що ну, вам, вам не треба буде, практично їм кричали з кожної праски про те, що вам не треба буде воювати.
А тут раптом раз і, і треба. А чого? Ну, ну,
А що тепер робити? Я маю на увазі, що ми можемо скласти ланцюжок причин. Наслідки ми бачимо сьогодні. Що можна робити зараз? Я маю на увазі, щоб виправити цю ситуацію і не повторити ідіотизм наших прапрапрадідів в часи Грушевського і іншої компанії, яка сказала ні війни, ні миру, а армію розпустити.
ну, ми зараз йдемо цим шляхом. Та що робити? Ну, я думаю, що держава, е, знову ж таки, якщо вона захоче е, бути, то кожен наступний кілометр, пройдений росіянами української землі, буде змушувати уряд е, ставати все більш жорстокішим і жорстокішим в мобілізації.
У нас уряд не суб'єктний.
Ну, я, вибачте, добре, ну, буде змушувати президента України Андрія Борисовича Єрмака ставати більш жорстокішим і жорстокішим.
Угу.
Е, я думаю, що вони рано чи пізно приймуть дуже жорстокий закон, там, чи правки до закону, які нарешті змусять тисячі, тисячі, тисячі оцих от.
А ви вважаєте, що е, е, оце жорстокіший закон, він дасть кращий результат, ніж те, що зараз дискутується? Давайте ми понизимо е, вік е, не до шістдесяти, а до п'ятдесяти п'яти. Давайте ми нарешті окремим законом впишемо е, таймінг, тобто там в основному дискутувалося тридцять шість місяців, тобто три роки. Те, що вони прибрали, пам'ятаєте, коли вносили е, в зміни до закону про мобілізацію, тоді вони в останній момент прибрали ось цей е, час, як то кажуть, е, який не давав відчуття one-way ticket, квиток в одну сторону.
Так, я розумію, та про що ви?
Так що, м'якшим шляхом піти, чи що дасть кращий результат?
Ну, ти... Та ні, дивіться, ну, ну, ну дивіться, от, от я ще кілька місяців і в мене вже буде тих три роки, та?
Ага.
Ну, мене пошлють, ну, дадуть мені, дадуть мені дембіль, е, я приїду до Львова, та фронт за мною піде. Та ні, ну, дивіться, потрібно, по-перше, понизити вік, ну, двадцять п'ять, потрібно з двадцяти брати. Е, потрібно заставити десятки тисяч людей е, самим прийти або в Т Ц К, або в рекрутингові центри. Це має бути не просто жорстко, це має бути жорстоко. Ну, насправді, це має блокуватися рахунки, це мають забиратися права, це мають, ну, я не знаю, виганятися з роботи. Чи, тобто, ну, а в нас виходу нема, тоді нас не буде.
Але на це ж ніколи не підуть. Ви ж розумієте, що е, електораль, електоральне ядро, яке з, з гаджетів зможе проголосувати правильно знову, е, це якраз оцей вік двадцять-двадцять п'ять.
Так.
Це тому за них так горою стали на е, останніх тих. Ми ж розуміємо, що е, зі всіх проблем найважливіше це вчасно провести весною вибори. А, і поставити на молодняк, і, і тих, хто отримає тисячку через Дію, на пенсіонерів.
Слухайте, ну, з гаджетів може проголосувати Міша Подоляк за всю Україну, та, за всіх оцих от українців в себе.
Ага.
Е, так не буде виборів. Ну, не буде держави. Якщо ми цього не зробимо, ну, не буде її.
Так це ми розуміємо, а але з впертістю Банкової на Банковій не розуміють.
Ну, так, ну, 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 я, на жаль, не можу сказати Банковій, що давайте щось робіть. Ну, вони, очевидно, вони цього не роблять. Або це не їхня країна, або в них таке завдання стоїть.
Ну, дивіться, вони ж, вони ж таки кажуть, ніяких виборів, поки йде війна. <laughs> Ну, ну так, е, а, а і зранку до ночі нас бомбардують, що за нас вже все вирішили, от тільки інаугурація прийде, буде якесь перемир'я. І все, можна гратися в вибори.
Та ні, ну слухайте, це ж шизофренія. Ну, насправді, в нас, ви ж бачите, що е, нам роздають по тисячі гривень, і одночасно «Слуга народу» каже, що в окуповані території вертаються десятки тисяч людей, тому що держава не має грошей, щоб їх забезпечити. Ну, це ж просто повна шизофренія. Вони ж кожен день говорять десятки різних речей, які взаємовиключають одне від одного, і, напевно, просто не, не, не розуміють, що вони говорять. Не пам'ятають на другий день, що вони говорили вчора. Ну, слухати владу – це зараз смішно. Ну, це ж питання не влади.
Але що, що робити нам самими з собою? Я в цьому випадку е, згадую Чорну суботу минулого року. В, в, з того часу на сім фронтів воює Ізраїль, і на жоден день не закривали кордони. І там не було грив я ухилянт, там величезна кількість ізраїльтян, а вони в трійку найбільш туристів по світу входять, вони поверталися, повертались на війну. І їх ніхто не кликав, і, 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 і армія резерву стала армією, і пішли хто на південь проти Хамас, хто на північ проти Хезболи, і нічого. А, а ми в цьому випадку такі мудрі, і в результаті з закритими кордонами не можемо забезпечити хоча б темп мобілізації, щоб вирівнювати санітарну лінію.
Якщо не можна, ще раз повторюсь, якщо не можна добровільно це зробити, якщо люди не хочуть, значить їх потрібно заставляти. Ну, чиновник не має права бути чиновником, якщо він не був на війні, в війську хоча б, так? Ти не маєш права їздити на машині, якщо ти не служив в армії. Ну, в тебе не має бути на картках грошей, твої рахунки мають бути заблоковані. У нас виходу нема. Послухайте, ми втратимо країну. Ми просто втратимо країну. Знову ж таки, е- говорити якимись переконаннями, ще раз повторюю, три роки. Ну, три роки можна було, за три роки можна підготувати. Слухайте, війну можна було закінчити силами Західної України за три роки. Ну, це п'ятсот тисяч підготовлених операторів еф пі ві-дронів з двома дронами і двома вдалими бойовими вильотами. І все. Ну, мільйон дронів, мільйон вражених цілей. Росія би просто не мала чим воювати. Три роки. Бе ве зе пе, базова військова підготовка зараз, це місяць часу, тридцять один день. Ну, зараз кажуть сорок п'ять днів, так?
Так, півтора місяця.
За півтора місяці можна, в принципі, підготувати, якщо не серйозного воїна, то толкового солдата, який потім стане воїном. А тут було майже три роки. За три роки ми могли підготувати навіть не півмільйона операторів дронів.
Ми могли мільйон їх підготувати, два мільйони. І що, де? Ну, тобто зараз єдиний шанс – це жорстокий закон і жорстокість держави. Якщо ми хочемо втримати державу, якщо ми хочемо її зберегти, держава має зараз бути просто безпощадно жорстокою.
Пане Олександре, на цих словах я просто спробую собі уявити, як це, ця держава з цими кадрами буде жорстокою при, при, при всій відчутті соціальної несправедливості. У нас буквально тридцять секунд, щоб фіналізувати.
Угу.
Тобто ви уявляєте виконання ваших слів ось цими людьми, а інших в нас немає.
Ну, бачите, ну, я, я не уявляю, як вони це будуть робити.
О.
Але якщо вони цього не зроблять, ми втратимо державу. Тобто, я не знаю, можливо, це в якийсь момент зрозуміють всі.
Тут ми поставимо три крапки і дуже вдячні е, сержанту тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти Олександру Молодому, що завітав до нас. Е, чуєте нас, е, то пам'ятайте, що всюди є хороші перевірені збори. Нічого так не допомагає, в, е, щоб не скриготати зубами, як правильно задонатити для наших сил оборони. Це був маркер подій, який ви чули, бачили. До нових зустрічей.